Була родинка. І вона почала таке, як травмуватися. Ну, мені в Кожвіні сказали, що, мабуть, навряд чи що там вона там була.
Ні, на меланому не схоже абсолютно.
На тілі багато родимок – негайно на огляд. У Полтавському онкодиспансері у Всесвітній день боротьби з меланомою дерматоскопію з консультацією лікаря проводили безкоштовно.
Це дуже така, колись як була вітрянка, то я <laughs> в дитинстві пам'ятаю, що я її під, піддерла. Я прийшла, тому що є проблеми, я не знала про акцію, так потрапила випадково, <laughs> так сказати. Але ну, це, це ваше здоров'я, про це потрібно турбуватися. Якщо ви самі про це не потурбуєтесь, то хто про вас потурбується? Ніхто.
Дерматоскопія взагалі це неінвазивний метод діагностики, абсолютно безболісний. Він дозволяє нам детально роздивитися під десятикратним збільшенням будь-яке новоутворення шкіри. Ми можемо побачити завдяки дерматоскопії те, що ми не можемо побачити неозброєним оком.
Перевірятися треба раз на півроку, особливо людям з великою кількістю невусів, говорить лікар-онколог. Також в групі ризику ті, хто має родичів з онкологією шкіри, люди, які неодноразово піддавалися сонячним опікам та світлошкірі від природи. Анна Вовк наголошує, на початковій стадії меланома лікується.
Якщо це початкова рання стадія, то сто відсотків вилікування. Все закінчується чисто на хірургічному лікуванні. Хочу звернути увагу на те, що сімдесят-вісімдесят відсотків меланом з'являються на чистій шкірі. Тобто не було нічого, з'явилася якась пляма, там темно-коричнева, коричнева чи чорна. Тобто не вже з існуючої родимки. Так, є такі випадки, але їх зараз вже набагато менше.
В Україні на диспансерному обліку понад тридцять тисяч хворих на меланому, в області тисяча триста тридцять чотири хворих.